На базі Нижньовербізької та Спаської шкіл провели семінар для голів райдержадміністрацій області. До коломийських сіл чиновників запросив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він показав готовність закладів до початку навчального року та запропонував провести у двох школах семінари для керівників управлінь освіти і директорів шкіл Івано-Франківщини. Був на заході Богдан Малецький.
Голову облдержадміністрації та очільників районів зустрічали хлібом-сіллю. Далі всім присутнім показали готовність Нижньовербізької школи до початку навчального року. Чиновники побували практично в усіх кабінетах та поспілкувалися із вчителями. Директор школи та сільський голова Марія Карпенюк показували всім присутнім бібліотеку, їдальню, спортивний та актовий зали. Війт населеного пункту каже, що приймати у себе таких поважних гостей для неї дуже приємно.
Для нас це велика честь, бо обласний семінар на базі всіх голів райдержадміністрації області. Правда, роботи було дуже багато, всі працювали, ну не двадцять чотири години, ну дванадцять повних. Працювали з таким ентузіазмом, починаючи від техпрацівників до директора школи, як в садку, так у школі. Але ви знаєте, хочеться працювати при такій підтримці, як у нас голова райдержадміністрації, тут побував по два-три рази в день. Роботи було дуже багато, але я хочу сказати, те, що можна було робити, може, чуть не цілий рік ми зробили за тиждень.
Далі гостям показали дитячий садочок. Його відкрили два роки тому. Зараз його відвідують більше як півсотні малюків. Голови райдержадміністрації області відзначили, що цей дошкільний навчальний заклад один з кращих. Із Нижнього Вербіжа делегація переїхала до Спасу. Там високопосадовці побачили нову школу. Зустрічав гостей увесь вчительський колектив. Михайло Вишиванюк розповів про навчальний заклад та особисто оглянув навчальні кабінети. А ще показав усім присутнім головам, як у школі встановили майданчик із штучним покриттям. Опісля школи всіх повезли до відновленого народного дому. Тут ремонт зробили менш як за два тижні. Зате тепер будинок культури не впізнати, каже голова облдержадміністрації.
І оцей будиночок культури такий був обшарпаний, обшарпаний. І вона буквально за короткий період часу стала і зробила. І коли, ви бачили, їхали по селі, порядочок, порядочок, і не треба було чекати там, так сказати. Але от село, не чекаючи нашого плану на перебудову і так далі, закотило рукава, стали і зробили велику роботу, дуже велику роботу. І в таких селах ми будемо допомагати. Обов'язково будемо допомагати. І обов'язково добудуємо школу, і обов'язково побудуємо спортзал, і обов'язково побудуємо дитячий садок. Все.
За відмінну роботу голови області та району вирішили преміювати колективи шкіл. Вже найближчим часом вчителі Нижнього Вербіжа та Спаса поїдуть на екскурсію. Із Нижнього Вербіжа та Спаса Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».